Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде економічна гра від українських розробників, в якій ми будемо купувати бізнес та заробляти у гривні. І для цього нам не потрібно робити ніяке вкладень, і почати можна абсолютно безкоштовно. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. А далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте до самої гри. І ось таку інвест-гру я сьогодні хочу розглянути на своєму каналі. Це український проект. Тут ми будемо заробляти гривні. І почати заробляти ми тут можемо абсолютно безкоштовно. Як бачите, онлайн-бізнес з пасивним доходом. Починайте заробляти, купуючи свій бізнес. Зареєструйтесь у нашій грі та отримайте приємний подарунок. Ну і також ми можемо переглянути, які бізнеси ми можемо тут купляти. Як бачите, тут всі українські бренди, вся гра построєна на українській тематики. Ну і для того, щоб нам почати працювати в цій грі, нам потрібно зареєструватися. Реєстрація тут, звичайно, як на всіх сайтах, вводити свої дані, підтвердити електронну адресу та переходити до авторизації. Далі вводити свої дані та переходити в обліковий запис. Тут відразу ми бачимо всі наші баланси, також всю нашу статистику та інформацію нашого аккаунта. Ну і відразу ми тут получаємо в подарок кофейню, ось таку, яка коштує у грі триста гривень. І вона відразу нам починає приносити дохід. Як бачите, в мене вже три гривні назбиралось, я вже можу зібрати цю прибиль. Збирати ми можемо, коли в нас на балансі буде одна гривня. Натискаємо зібрати. Все, ми зібрали наш дохід. І бачите, навіть якщо у нас дуже швидко йде дохід, ми можемо збирати раз в десять хвилин. І також є тут щоденний бонус. Тут ми бачимо, скільки ми будемо отримати, якщо будемо поповнювати. Ну а без вкладень ми можемо отримати від однієї до п'яти копійок. Ну і звичайно, ми можемо тут придбати собі бізнес. Тут ми можемо бачити, який бізнес ми можемо придбати. Найдешевше це у нас триста гривень, а найдорожчий це сто вісім тисяч. Як бачите, тут всі українські бренди, гра повністю построєна на українській тематиці. Ну, якщо, наприклад, ми купимо найдорожчий бізнес в цій грі, ми бачимо, за скільки він у нас відіб'ється. Ну, чим дешевший бізнес, тим, звичайно, довше ми будемо відбивати свої кошти. Також ми бачимо, скільки днів він буде працювати і скільки загально він нам принесе. Тобто на найдорожчому бізнесі ми заробимо сто чотирнадцять відсотків профіт. Ну і далі можете переглянути кожен бізнес. Тут все розписано, скільки він нам буде приносити в день, скільки в місяць, скільки його період роботи, ну і скільки загально ми вже отримаємо прибуток. Також ми можемо тут заробляти на ось такому серфінгі. Як бачите, скільки він тут коштує, по п'ять гривень, по три. І поки що цей серф працює. Для цього просто натискаєте на нього, переглядаєте, таймер тут десять секунд, тут переважно такі рекламують телеграми, різні інстаграми, все, бачите, я отримав свої п'ять гривень, закриваємо цю вкладку. І нам ось така кількість за день надається цих переглядів. Тут в районі можна на-, заробляти в день близько тридцяти гривень, але я багато читав в телеграм-боті, що люди сидять і чекають, коли з'являється ця реклама, і швиденько проходять, тому що деякі рекламодавці надають невелику кількість цих переглядів, і таким чином люди навіть за день набивають собі мінімальну суму для виплати. Ну і далі ми можемо тут рекламувати, переглянути наш профіль, наших рефералів, настройки. Ну і давайте далі розглянемо вже самі способи поповнення та виплат. Поповняти ми можемо тут через ось такого бота, це у нас телеграм-бот. Тут поповняти ми можемо через українські банки, через Binance Pay та через ю ес ді ти в мережі T R C двадцять. Ну, далі ми також можемо через цього ж самого бота замовляти виплати. Виплати тут також проводяться на ті самі платіжні системи. Натискаємо вибрати, нас перекидає на телеграм-бота, відкриваємо його. Тут ми замовляємо виплати. Як бачите, я спілкувався. Ось які мінімалки тут на вивід та скільки ми будемо сплачувати комісію. На Binance Pay та на банки України у нас безкоштовно, немає ніяких комісій, а на ю ес ді ти три відсотки від вашого виводу. Тобто тут можна натиснути меню, знову натискаєте старт, бот запитує вашу інформацію. Я зараз цього не буду робити, тому що він в мене в іншому телеграмі. Це я просто для відео понатискав для того, щоб показати вам, які тут відсотки за комісію. Також забув вам вказати деяку інформацію, що перед тим, як ви зможете проходити серфінг та отримати свою кофемашину, вам потрібно буде обов'язково підписатися на три телеграма. Здається, ви також за кожен з них отримаєте по п'ять гривень. Це їхні телеграми, там ви можете поспілкуватися з іншими користувачами. Там я знайшов багато інформації щодо цих серфінгів, що люди сидять і чекають, коли цей серфінг, і потім виводять з цього сайту. Зараз мінімалка тут триста гривень. Спочатку вона була п'ятдесят, але, звичайно, наверно, багато хто почав працювати з таким способом, сидячи на цьому серфінгі, і вони вирішили збільшити трішки цю мінімалку. І також ми можемо обміняти для покупки свій баланс, тобто з нашого основного балансу перевести на покупку і придбати якийсь собі бізнес. Ну і також дайте інформацію обов'язково, що перед тим, як купувати якийсь бізнес, беріть свою виручку, тому що якщо ви цього не зробите, ви просто втратите свої кошти. Ну і звичайно, я нікому не раджу вкладуватися в цей проект, тому що це, ми розуміємо, хайп проект, він працює, звичайно, ще недовгий час і, можливо, він ще пропрацює не один місяць. Будемо на це сподіватися, щоб він дав нам заробити. Звичайно, без вкладень ми тут Великих коштів не заробив, але на пару пляшечок пива можливо заробити. Тим паче, нам тут нічого не потрібно робити. Зайшли раз в день, зібрали свій прибуток, переглянули рекламу і все. І чекаємо, поки на нашому балансі з'явиться сума для виводу. Ну, звичайно, якщо ви хочете швидше це зробити, тут, звичайно, є реферальна програма. Ви можете запросити користувачів, своїх друзів і за це також отримувати винагороду. Тут, як бачите, яка система рефералів, тут вона трьохрівнева. Ми за перший рівень отримаємо сім відсотків, за другий два і за третій один. І також десять відсотків, якщо вони переглядають чат. Я вже, як бачите, трішки запросив, але це просто люди зареєструвались, ну не працює. І ще щодо виплат. Виплати тут переходять переважно вже увечері, тому якщо ви заказали виплату і вам вона довго не приходить, то почекайте до вечора, а краще замовляйте виплату вже після шостої години вечора. Поки що проект точно платить, тому що в Телеграмі є інформація. Я зараз не буду шукати той чат, тому що в мене на тому Телеграмі дуже багато каналів, я буду це дуже довго робити. Тому, коли, звичайно, відразу підпишетесь, почитайте інформацію, там є скріни виплат, кому цікаво, реєструйтесь та починайте заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.